Вони мають право на щасливе дитинство. Спеціально з нагоди Міжнародного дня дітей представники Івано-Франківського Карітасу вирішили нагадати дітям про їхні права. В ході різноманітних майстер-класів і вчили малювати, і нагадували про найважливіше.
Ми тут пояснюємо, як малювати права дитини. Наприклад, я малюю віночок. На кожному пелюсточці буде права дитини.
Окрім малюнків, вчили дітей робити патріотичні ляльки-мотанки та різноманітні браслетики.
Перед цим треба зав'язувати, брати оту ленту, довжини якої вам потрібно.
Усі права, які діти виготовили у ході майстер-класів, чіпляли на спеціально підготовлену стінку, аби усі їх могли бачити. Право на щасливе дитинство, здоров'я та життя – це лише частина основних правил. Насправді діти знають їх набагато більше.
Дитина має право на освіту, на життя, на рівні для свої, на, на життя, на здоров'я, на освіту, на розваги, на інформації.
У Карітасі кажуть, батьки особливо неблагополучних сімей часто не розповідають дітям те, що варто.
Права дитини, вони обмежуються з самого дитинства. І певна річ, коли дитина в нормальній сім'ї росте, вона формується в цьому. Коли людина з кризової родини, коли батьки самі не знають своїх обов'язків по відношенню до дитини, то вони не можуть і сформувати дитину, і надати їй правильне розуміння їхніх прав. І тому виростають іноді злочинці, які пізніше створюють проблеми для себе, для самих же дітей, пізніше для цілої спільноти.
Участь у цьому святі взяло близько сотні дітей. Його Карітас проводить уже традиційно. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.